Що воно по ньому приходить, але воно трошки треба підігнути, щоб воно стало. То кріплення от в, ті, в ту дирочку встало. І так само тут везде, тут плюс-мінус щось десь є. Красочне, умовне є, але я порадив, звісно, покрасити нормально, бо воно теж таке одно, однослойне. Бачите, зразу, зразу метал. Там навіть нема, може, якийсь ґрунт є, але лаку точно нема, просто метал зразу. От, тому я б радив покрасити. Бачите, як воздушний фільтр зроблено, йде, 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 оп, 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 оп. Файно зроблено. Вот. Кентавр триста п'ятдесят Б. І для отчаяних людей, для тих, хто не боїться пригод, не боїться експериментів, не боїться складнощів і хоче максимум конячих за мінімум грошей. Вуаля!